Всім доброго дня. Так, ми сьогодні вирішили вам дати відповідь на ваш коментарій коротенько, да.
Коротенько.
Скільки коштує сало? Е, в общем, в банці ви питали. Баночку, ану, Наташа.
Да, так як, так як ми, виходить, напевно, поспішили і вже засолили, ну ще ось не закатували.
Ба-
Кришечки вже купила, це вже покатали жир, е, то воно вже ось в баночках, ну ще не закатане. Ну от питають, по чому баночка, ну давайте для експерименту таруємо банка, вони однакові всі, дев'ятсот п'ятдесят грам. Нажимаємо обнулити. І тепер будемо важити наше сало. Ну, от виходить банка тут кіло дев'ятсот п'ятнадцять. Сало я продавала по сто п'ятдесят гривень. Так як і казали, ми сміялися, сіль іде в подаруночок.
Да.
Ну от виходить, наприклад, тут на двісті вісімдесят шість гривень.
Так, видно вам чи не видно?
Важимо цю, бо ж таке, там трошки плотніше, там менше накладено.
Да.
Ось ця баночка виходить на двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну, якщо комусь хочеться тако байдуже, що посоляно, бо дехто баж-, дуже люблять свіже просто. Ну, то як варіант, ми можемо банка, я думаю, вряд ли доїде новою почтою, плюс баночка стоїть зараз теж дорого.
Так.
Дуже дорого зараз баночки. Ну, якщо маєте бажання, то ми можемо це все діло. Пишіть, поки не, не позакатували.
Н- Да.
В торбинку, як кажуть, гарно запакувати. І ціна від того не змінилася. сто п'ятдесят гривень.
Сало, дивіться, яке гарне сало. Так, ну, кому треба, пишіть. Так, була Наташа на базарі, сьогодні здала горішки. В общем, оті четвертинки біленькі, що я показувала, пішли по скільки? По сім, по сімдесят гривень.
По сімдесят гривень.
Темні вітрачки пішли по, по дев'яносто.
По дев'яносто.
Да, той раз по вісімдесят здали, а сьогодні по дев'яносто.
Да, цей раз дев'яносто.
І білі по сто сорок вітрачки. Ну, у нас його небагато було, все, я вже горіхів збулася. Так, в общем, за сало вам розказали, кому цікаво було.
Так, бабуся вам опять каже, пишіть, дзвоніть, але нічого ж не, не каже і не дає координати. Ну, в общем, бажаючі, пишіть на Viber, номер я залишу в описі до відео.
Так, у нас погода не дуже важньоцька, трошечки сніжок притрусив, а де в затінку, там і нема сніжку. Ще запитуєте, коли ми святкуємо. Молодь моя святкує по-новому. Вони підуть до своїх мамів, бабусів, а я буду по-старому. До мене прийдуть пізніше. Колись у нас так було, що вони йшли на святий вечір, несли вечеру до своїх мамів, а на другий день на Різдво приходили до нас. Так воно і продовжується. В Анжели, Анжела піде до своєї мами, а Наташа до своєї. Усіх з Різдвом, хто святкує, хто не святкує, теж усім здоров'я, добра і всього найлучшого. І миру, миру, і мирного неба над головою. І вже вечір всім на добраніч, і тихої всім ночі.